Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає в наступному місяці. Перший варіант, другий. Обирайте свій варіант. І нагадую, що можна дивитися одразу два варіанти. Почнемо з першого. Скажіть, покажіть, що вас чекає в наступному місяці. Що вас чекає? Так, що вас чекає в наступному місяці? Ну, не дуже гарний розклад. Дивіться, що вас чекає? Якісь происшествия, якісь втрати, обережно за рулем, можливі якісь аварії. Потім з людьми, які токсичні, які агресивні, будете проявляти чудеса дипломатії, не наражайте себе на конфлікт, намагайтеся все згладити. Також можливий магічний вплив на нас в наступному тижні. Будете як отшельник окремо від всіх, можливо, це буде в когось програватися як відчуття одиночества. Може, ви кудись, буде скандал, наприклад, да, і ви підете там жити окремо. І важка праця, важка праця. Це може бути праця як на роботі на себе все, на вас все скидають, ви все тягнете безропотно. Так само і вдома, що все на собі тягнете. Всі сидять, тільки користуються вашими трудами. Це треба перекривати. Нехороша історія, заперечую. Тягнете все на собі. Так, і перекриємо. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти весь негатив. Прошу дати сил справитись з ситуацією важкою, яка по долі. Нехай весь негатив магічний, енергетичний, що планують вам робити, повертається тому, хто це планує. Іншими шляхами ворогів пустіть, хай відчепляться від вас раз і назавжди. Все зле лихе, нехай вас омине. Весь негатив від вас, нехай як від дзеркала відбивається, тому, хто робить, тому, хто заказує, назад повертається.
Вищі сили. Нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Допомоги прошу вищі сили, дайте тому, хто дивиться, те, що йому потрібно, або щось краще. Так. Знайшла те, що треба. Що я вам тут поклала? Щоб здійснювались ваші мрії, щоб ви проявляли заботу не тільки за тих, хто оточує вас, але і за себе позаботились. Забула, як українською. Потім, щоб був успіх, щоб був прибуток, гроші, щоб були в вашому житті. І по Верховному суду, щоб за всі ваші старання, за всі ваші труди було вознаграждення, удовлетворення у всіх сферах життя. Вищі сили допомоги прошу. Зніміть негатив, дайте людині те, що їй буде корисно, і то, що їй сподобається. Буде так і так є. Так, це в нас такий перший варіант був. Давайте подивимось другий варіант. Скажіть, покажіть, що чекає в наступному місяці того, хто дивиться, хто обрав другий варіант. Скажіть, покажіть, що вас чекає. Так, букет. Дуже гарна карта. Це якась симпатія. Будуть гроші, в родині буде достаток і кохання. Може, в когось в родині з'явиться нащадок, або ви дізнаєтесь, що буде дитина. Якісь будете разом з чоловіком або з коханим, або з коханою відвідувати якісь общественні заходи, виходити в світ, <laughs> виходити на якісь свята. Так, що ще буде? Так, тут в когось дитина, хтось відчує це щастя материнства, і вас поставлять перед вибором, народжувати чи ні, або ну, будь-який вибір. Це може бути і про народження. Пташка, бачите, має в гнізді з'явились дітки маленькі. Ось, і це вибір, народжувати, не народжувати.
Або будь-який інший вибір, у кого не стоїть питання з дітьми, буде стояти вибір, ну, доля поставить перед вибором, переїжджати, не переїжджати, йти на цю роботу чи на іншу, обрати того чоловіка чи іншого, народжувати, не народжувати. І це ваш хрест, це ваша доля, це таке іспитання. Як від вашої цієї відповіді залежить, чи самі себе накажете, чи навпаки поощрите самі себе. Ось, і також карти радять, що який би вибір ти не зробив, не сумуй, не розстраюйся, це не погано і не хорошо, просто це такий твій шлях, твій урок, ти проходиш свої уроки, як ти пройдеш, гарно, погано, нема ні гарного, ні поганого, просто або ти станеш краще через якісь іспитання, або ти вже став краще, і тоді іспитання ти уникнеш. І також карта таку пораду дає: не засмучуйся, всі тучі рано чи пізно розвіються, все буде добре. Радять проявити мудрість і виважено все обрати. Стосовно дітей, якщо перед кимось стоїть питання народжувати чи не народжувати, не робіть необдумані кроки, краще народжуйте, бо потім будете жалкувати в будь-якому випадку, якщо не зробите цього. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.